Як працювати з негативними думками? Давайте так. Ну, техніки існують. Ну, перше, що приходить в голову, це, наприклад, техніка їх виписувати, якось там узгоджувати, там, якось аналізувати. Там, моя улюблена техніка – це mindfulness. Для мене особисто це стало загалом відкриттям. Можете собі, та зараз дуже багато є різних відео в інтернеті. Просто пропишіть mindfulness і виберіть саме те, яке вам підходить найкраще. Як виділяти основне, коли в голові хаос? Ну от хаос, та, це те, що заважає, та, це те, що створює це збурення і тривожність. Ну і знову ж таки, це дуже індивідуально. Треба зрозуміти, як це працює конкретно у вас. Але з того, що можна порадити, ну не знаю, наприклад, якісь такі психологічні принципи, там, цей принцип, здається, Еббінгауза він називається, виправте мене, якщо я помилився, там, про те, що якщо є хаос, наприклад, з того, що я маю робити, там, то важливе і термінове я роблю негайно, важливе нетермінове планую, неважливе термінове делегую, а неважливе і нетермінове не роблю зовсім. Наприклад, та, от таким чином це впорядкувати. Там, чи, наприклад, от закон Парето, та, 20% зусиль приносить 80% результату. І от треба навчитися цих 20% зусиль якраз і виділяти. Ось є якісь ви щось.
Я ще хочу додати, так, да, я хочу додати, як таке загальне до всіх цих питань. Виписування є однією з таких найефективніших, на мою думку, технік, тому що коли ці думки, вони знаходяться у нас в голові, вони заряджені певними емоціями, да, і вони нам здаються такими ж просто непереборними, і що ми взагалі нічого з ними не зможемо зробити. Коли ми виписуємо всі наші думки на папірчик, я прям своїм клієнтам рекомендую завести там щоденник, мій тривожний щоденник, в який виписувати всі думки, абсолютно всі думки, які виникають в голові. Виписали і пішли, попили водички, чайочку, да, тобто зробили таку перерву. Потім приходимо і перечитуємо те, що ми виписали. Основна задача цієї техніки – знизити емоційний накал.
Тобто, коли вони в голові, вони заряджені емоціями, коли вони виписані на папірці, то це просто слова на папірці. Да? І тоді ми зможемо до них ставитися як до просто думок, які написані на папірці, і тоді ми зможемо реально проаналізувати, які з них є тривожні, які є наші, які є нав'язливі, і тоді ми зможемо вже щось з цим зробити. Да? Це певна звичка. Від одного разу, що ви то зробите, краще не стане. Це є певна звичка, яка повинна напрацюватися до автоматизму саме в форматі виписування. З часом ви вже в голові зможете їх відрізняти, тривожні від своїх. А з поважними людьми, людьми поважного віку, да, похилого віку, це можуть бути дихальні практики, це можуть бути переключення уваги, да, і щоб поруч був хтось, кому людина може свої якісь міркування, відчуття самотності, тривожності, ну, як поділитися цим, щоб стало хоч трошечки емоційно краще. Якщо людина поважного віку може ходити, то треба ходити. Тому що є певні фізичні дії, які ми можемо робити для того, щоб покращити, полегшити свій стан. Про дітей так само конотую до першого, да, що діти є симптомом того, що відбувається в сім'ї. Дитині можна допомогти, якщо буде поруч адекватний дорослий, який буде теж не тривожний, який буде контейнувати емоції і стан дитини. Дякуємо вам всім за увагу, за ваш час, за те, що ви приділили його собі і прийшли послухати нас. Будьте здорові!
Дякую всім. Дякую вам за запитання. І наприкінці ще хочу вам сказати, що ми не можемо бути щасливими, поки думками знаходимося у майбутньому. Бо щасливими ми можемо бути лише тут і зараз. Тому користайтесь цією такою філософською такою правдою східноазіатською, що п'ючи чай, пий чай. Знаєте, намагайтесь бути в моменті і тільки власне, в моменті можна відчувати, як плине, як тече життя. Будьте здорові і до побачення.